Привіт! Якщо ви плануєте провести бізнес-захід, то однією з найважливіших складових підготовки буде реєстрація учасників та продаж квитків. Звісно, можна використовувати найрізноманітніші способи залучення учасників, але найкраще, якщо ви матимете сайт своєї події, де буде описана вся інформація про неї, її переваги, програма, спікери, фото з попередніх подій, якщо такі проводились, ну і, звісно ж, чітка інформація, що, де і коли. Ви можете звернутися до спеціалістів, підготувати з ними макет, створити сайт за відповідну оплату. Також доведеться придбати домен і хостинг, де цей сайт буде зберігатись. Можна дещо заощадити і використати якісь спеціалізовані сервіси, які пропонують придбати у них шаблонні сайти, так звані конструктори сайтів. Або можете в рамках налаштувань свого заходу абсолютно безкоштовно створити сайт для продажу квитків онлайн за допомогою вбудованого конструктора сайтів від RegToEvent. Основне, на чому варто зосередитись, яку саме інформацію він повинен містити, щоб зацікавити потенційного учасника, дійсно продати вашу подію, вигідно виділяючи її серед інших, а учасник щоб купив квиток. Тож давайте розглянемо на конкретному прикладі. Звісно, у кожного сайту має бути стрічка меню. Тут ви можете розмістити логотип або назву вашого заходу і додати розділи меню навігації, щоб користувачам було простіше переміщуватись по сайту. Меню про захід, програма, квитки, контакти і всяке інше, все, що ви вважатимете за потрібне що для швидкого переходу по сайту. Для цього в нашому конструкторі є різні варіанти цього блоку на вибір. А налаштувати його можна будь-якого кольору, розміру чи на будь-яку кількість таких меню. Всі ці меню можна і треба налаштувати клікабельними та перенаправляти користувача на відповідний розділ сайту, якщо він на нього натиснув. Далі у вас буде головний екран. Він же перший екран, іноді ще його називають шапка сайту. Найперше, що повинен побачити відвідувач, перейшовши на ваш сайт, назву події, дату та місце її проведення. До речі, назву радимо обирати коротку, лаконічну, така, щоб легко запам'ятовувалась, і тоді вона буде звучати з кожної праски. Краще додати до неї опис, для кого чи про що, а не намагатися втиснути весь цей непотрібний текст в назву. Самі подумайте, конференцій з маркетингу багато, а з такою назвою, як у вас, лише одна. Ось в цьому має полягати відмінність назви від призначення. Ну і вже на цьому екрані було б непогано розмістити кнопку для переходу на реєстрацію. Раптом людині ваш захід вже рекомендували, або їй йому і так цілком вистачило опису з анонсу, тому людина прийшла купити квиток, а не ще раз читати все, що є у вас на сайті. Наступним краще всього розмістити блок «Про що ваша подія». Тут можна використати звичайний текстовий блок, але, мабуть, краще використовувати якісь блоки, які ми віднесли в розділ «Переваги», де чітко буде виділено по пунктах один, два, три, чотири, про що ваша подія, щоб підкреслити ці переваги. Ну і наступним додайте блок з інформацією про подію.
Ось його якраз таки краще робити суцільним текстом, додавши фонове зображення або якусь ілюстрацію. Блок, де ви описуєте, що це за подія, яка його ідея, чи її мета, завдання, можливо, це регулярна подія, і ви хочете поділитись своїми здобутками за минулі роки, скільки вас відвідувало, з яких країн і так далі. Можна використовувати як звичайний текстовий блок для цього, так і блоки про проект, там, де є текст, ілюстрований зображенням. Наступним додайте блок з інформацією про спікерів. Зверніть увагу, що це ще не програма. Тут має бути ім'я, прізвище, фото спікера, яку компанію він представляє, можливо, займана посада. Можна додати короткий опис про здобутки спікера, але тут важливо, щоб естетично виглядав ваш сайт, то такий опис має бути плюс-мінус однакового розміру. Бо хтось і двох речень про себе не може написати, а хтось цілу оду, який він молодець. Далі розмістіть блок з інформацією, для кого захід, на той випадок, якщо ваш відвідувач сайту дочитав аж сюди, але поки так і не зрозумів, підійде йому подія чи не підійде. Для такого блоку також краще використовувати якийсь структурований елемент, де буде наочно видно, для кого і коротко, чому ж саме воно для тебе підходить. Можна додати свої іконки для кращої якоїсь асоціації чи візуалізації, що буде знайомо вашим учасникам. Далі розміщуйте програму або розклад заходу. Поставте себе на місце користувача. Ви прочитали, що за захід, де і коли, спікери цікаві, ви в цільову аудиторію ніби як потрапляєте. Що ви хочете знати далі? Правильно. Про що саме будуть говорити на цьому заході? Які теми будуть висвітлювати спікери, яка тривалість заходу, один день, два дні, зранку, ввечері, чи буде там обід і так далі. Тому саме час додати блок з програмою заходу. І ось тут вже детально описуйте час виступу, хто виступає, з якою темою, по можливості додавайте тези виступу, так людям буде ще зрозуміліше і ще простіше прийняти рішення на користь придбання квитка. Ну а після програми саме час розмістити блок з описом, які види квитків доступні для продажу та формами реєстрації. До речі, кнопки, які будуть вести форму реєстрації, можна розміщувати по всьому сайту. Можна їх робити у вигляді якоря, який вестиме на цей же блок з реєстрацією, або можна вести зразу на сторінку для заповнення форми. Але саме в такому вигляді блок з квитками і їх опис має бути один, ну, щоб не захаращувати сайт однаковими одноманітними блоками. Якщо у вас регулярний захід, чи, можливо, ви проводили заходи на суміжні тематики, додайте відгуки ваших учасників, які вже відвідували ваші події. Повірте, живі відгуки, ну або хоча б реалістичні, краще спонукають учасників до придбання квитка, ніж їх відсутність. Тому, якщо у вас є відгуки учасників чи ваших партнерів, обов'язково їх публікуйте. Якщо у вас вже є спонсори або партнери, ви можете додати блок з інформацією про них, їх логотипи та опис. Якщо партнерів немає, додайте блок з текстом і кнопкою напишіть, що готові співпрацювати зі спонсорами та розмістіть за кнопкою посилання на форму «Стати спонсором».
За бажанням ви можете додати блок з найпоширенішими запитаннями, щоб мінімізувати їх кількість від учасників. Ну і, звісно ж, розділ з контактами. Вказуйте свій телефон, пошту, посилання на якісь месенджери, як учасники можуть з вами зв'язатись у разі виникнення в них запитань. І обов'язково додайте карту локації, де буде проводитись подія. Це також позбавить вас від безглуздих питань, як вас знайти. А в кінці сайту, щоб він мав логічне завершення, завжди йде футер, він же підвал, і, як правило, в ньому ще раз дублюють логотип, назву, якісь посилання на соцмережі, політику конфіденційності чи публічну оферту. Абсолютно всі блоки сайту в конструкторі можна змінювати по висоті, змінювати їх колір, наповнювати своїми текстами, додавати свої зображення. Можна редагувати всі наявні блоки у будь-який момент або додати нові, якщо в цьому є потреба. Не було у вас спонсорів, тут з'явились, ви хочете додати блок. А якщо всі зміни після вашого збереження миттєво застосовуються та опубліковуються на сайті. До такого сайту можна додати мінімальні S E O налаштування, title, description, прописати ключові слова, можна додати код вашого Google Tag Manager, щоб відслідковувати аналітику сайту, ну і додати фавікон зображення, яке буде відображатись на корінці вкладки вашого сайту в браузерах. Тож, якщо ви саме зараз приймаєте рішення, за допомогою яких інструментів створити сайт для продажу квитків, сміливо реєструйтеся в RegToEvent та створіть його абсолютно безкоштовно для свого заходу на нашому конструкторі.